Всім доброго дня! Сьогодні я вдома, сьогодні я вихідна, без макіяжу, без туші, без помади, така, як є, разом зі своїми продуктами. Продуктами, які я дуже сильно люблю і їх обожнюючи. Дякуючи цим продуктам, в мене дуже змінилося моє здоров'я і, крім того, моє життя. В нас вся родина. Приймає ці продукти. У нас вся родина тепер поміняла своє здоров'я на краще. Я не хочу дуже багато затягувати вашого часу, але хочу розказати вам один гарний результат це перший результат. Ми півроку не приймаємо таблеток від тиску. Взагалі, ми півроку не приймаємо таблеток для розрідження крові. Ми півроку не приймаємо взагалі ніяких медичних препаратів. Навіть коли був ковід, ну, вірус він всіх зачіпає навіть і нас, ми сиділи на імуноколі. Ми сиділи на елавочках. Ми обійшлися без єдиної вашої аптечної таблеточки. Ми обійшлися без антибіотиків. Хоча мої сусіди поруч тиждень сиділи на антибіотиках з температурою під 40. У нас теж була температура, так? але ми її не збивали. А навіщо? Організм поборовся буквально один день. І з імунокодом ми побороли цю, цей вірус. Імунна система набагато сильніша, ніж була колись. Я після онкології я мала рак кишечника четвертої стадії. Я пройшла хімію 9 місяців. У мене після хімії були невтішні результати, але я вилізла. 10 років я боролася з тим, 13 років я після хімії. Десять років я сиділа на всяких бадах, на всякій цій, підтримуючи свій організм. Я не кажу, що я не підтримала, але я жменями, жменями оглотала таблетки що зранку в обід і вечір. Тепер я цього не роблю. Я випиваю одну капсулку елевочки зеленої це є мій сніданок. І на протязі дня я собі п'ю смачнющі чаї для серця, для косточок. А це. Грін, це взагалі рекомендую всім онкохворим, всім до єдиного. Це продукт унікальний. Я його теж п'ю. Це є смачні чаї, а не гіркі противні таблетки. Бажаю всім хорошого дня, бажаю всім приєднатися і отримувати чудодійні результати, такі які отримуємо ми. А негативщики, Ну, нехай наблюдають, нехай далі нам завидують. І нехай радується нашому оздоровленню. Всім хорошого дня.